Вітаю вас, друзі! З вами Olena Yakobchuk, міжнародний патентний стратег. У нас з вами сьогодні термінове включення, тому що українське законодавство змінилося. Що в нас змінилося? Всі льготи, які були надані державою українцям з тридцять першого числа минулого місяця, припинили свою дію. І тепер всім, хто грає в інтелектуальні ігри і захищає свої права з інтелектуальної власності, мають провести аудит, обрати, з чим вони будуть працювати далі і сплатити всі борги за три роки. А ви могли користуватися цими пільгами несвідомо, тому е, зараз я розкажу вам подробиці, щоб ви зрозуміли, що відбулося і чи, е, чи, є, чи, чи стосується це вас особисто. Також е, в цих подробицях я вам розкажу, що робити, аби якось зекономити і зменшити, якщо ситуація дійсно патова, бо збори достатньо високі. І так, що відбулося? З тридцять першого квітня втратив чинність Закон України "Про захист інтересів осіб у сфері інтелектуальної власності під час дії воєнного стану, введеного у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України". Що це було? Це можливість не відповідати на будь-які сповіщення, запити експертизи і будь-які листи від патентної установи. А також можна було не платити нічого патентній установі, а саме штрафи, підтримання чинності і анулювання там і так далі, все можна було не платити. Тобто це, наприклад, якщо у вас є патент чи торгова марка і закінчився строк дії, ви могли не поновлювати строк дії, нічого не платити, але торгова марка і патент, вони собі спокійно діяли. А, <clears throat> так от, держава попіклувалась про нас, але все. За ці три роки багато заявок зависли в діловодстві. Це добре для заявників, це добре для нас, бо зависли, в принципі, проблемні заявки, де експертиза була готова винести негативне рішення, можна було заморозитись, і якби заявка існує, щось там відбувається, і правова охорона тимчасова діє, але нічого можна не відповідати, ні за що можна не платити. Багато патентів та свідоцтв діяли без оплати. Це теж добре, звісно, для власників. Що погано? Погано, що контроль над цим об'ємом заявок і патентів послабився, і не всі пам'ятають, що і в якому стані в них є. Тому зараз більшість проводять аудит. Я бачу, що наші клієнти засіли за таблички, кому хтось просить, щоб ми їх зробили для них, і ми робимо. Збираємо всі, всі, всі торгові марки, патенти, там свідоцтва, все, що є, в одну табличку і розписуємо, що треба робити, в якому стані, коли дедлайни.
і скільки треба сплатити. Тому це таке ж, також така штука, яку треба обов'язково зробити. Якщо вам треба, звертайтесь, ми вам допоможемо. Ем, ще одна причина аудиту – це підвищення зборів. Тому навіть середні підприємства зараз засіли думати, потрібні їм ці торгові марки чи не потрібні. Збори великі саме в торгових марках. І зараз українці думають, якщо раніше навіть ФОПи реєстрували торгові марки, то зараз прийшов час поновлення їх дії, а збори такі, що маленький середній бізнес вже не тягне. І вони думають, поки що думають відмовитись. І є сімдесят п'ять днів на подумати і прийняти рішення. Але при цьому ще є одна проблема. На сьогодні дуже великі збори з підтримання чинності Т М. Якщо раніше це, ну, можна було собі дозволити, то зараз чотири тисячі коштує подання нової заявки, це мінімальний збор. Я зараз кажу просто мізер, мізерна сума, без всяких там, ви знаєте, що, ну, хто, хто працює з інтелектуальною власністю, той знає, що там шкала. Там шкала зборів залежить від кількості товарів, а ми, українці, знаємо, що ми хочемо максимум, тому у нас максимум класів, і в нас, як правило, декілька заявників, тому чотири тисячі там це початок. Але підтримання чинності, коли десять років вже пройшло, це в три рази більше, тобто від дванадцяти. Як правило, з апетитами українського бізнесу це десь двадцятка. А двадцятка, як ми знаємо, це вже зарплата місячна середнього співробітника. Тому замислились серйозно наші підприємці і проводять аудит, щоб зрозуміти, що вони хочуть залишити, що вони не хочуть, що їм треба платити лишнє в наші часи, військові часи. Не дуже і хочеться. Але, але, що я хочу вам сказати? Я вже тридцять років працюю в цій сфері. Я бачила багато різних криз. Я бачила, як піднімаються і падають корпорації, як їх розривають, як вони піднімаються знову. Тому я все ж таки рекомендую вам дуже ретельно подумати, подбати і триматися за свою інтелектуальну власність. Бо багато впливових людей світу контролюють бізнеси за рахунок інтелектуальної власності, явно чи неявно. Тому, ну, по-перше, я раджу вам якось отримати інформацію, як це робиться. Я можу, ну, тобто я це знаю. Але є багато людей, які, як я бачу, цього не знають і не розуміють. Тому тримайтеся за свою інтелектуальну власність. Вона іноді виручає в такі моменти, які б і не подумав. Тому зараз Є думки в багатьох відмовитись від підтримання чинності торгової марки, але я вам раджу подумати. Навіть якщо вже патова ситуація, є такі компанії, я знаю, я дійсно співчуваю, така ситуація буває. Тому є вихід, і я з вами ділюся цим моментом, щоб ви знали, що у вас є насправді за міжнародним законодавством, у вас є цілих три роки на те, щоб подати знову свою тотожню, от прямо один в один ви маєте подати таку саму торгову марку, як у вас була, за яку ви не заплатили за продовження дії. Три роки за міжнародним законодавством. А, якщо ви просто хочете зекономити, ви можете відразу подати нову торгову марку на реєстрацію. І тоді вам буде чотири, а не дванадцять вам треба буде платити. Також, що з цією міжнародною льготою? Всі конкуренти, які подали торгові марки в цей період часу, коли у вас вже закінчилося, але ви не подали нову торгову марку, якщо наша українська експертиза буде діяти згідно законодавства, вона має їм відмовити. Навіть якщо українська експертиза буде діяти так, як їй хочеться, і вона випадково закриє очі і не побачить вашу заявку, ну, мало ли що там зараз у нас експертиза така. Так от, е, все одно будуть сили, ви закриєте цю реєстрацію чужу через суд, бо це ваше право, ваша привілея, ви можете нею користуватися. Я не кажу вам, щоб ви зараз не продовжували строк дії торгових марок, а подавали нові, тому що ризиковано, невідомо, як експертиза себе буде поводити. Зараз експертиза в нас специфічна. Тому це е, тільки тоді, коли у вас дійсно ситуація недобра і у вас є думки взагалі не платити і відмовитись від торгової марки. От, тому ось така в мене до вас е, порада. Я сподіваюся, ви з нею погодитесь і не будете закривати свою інтелектуальну власність. Якщо вам потрібно більше щось розповісти про це, напишіть мені, я вам розкажу. Також буду потихеньку вводити в стан справ власників бізнесу про те, як явно і неявно володіти певним бізнесом. Я знаю багато людей, які це роблять завдяки авторському праву і завдяки там різним іншим правам там, і об'єктів інтелектуальної власності. Тому працюйте з професіоналами, тримайтеся за інтелект і за інтелектуальну власність. З вами ваш патентний стратег Olena Yakobchuk.